Щомісячні витрати студента на проживання в Австрії. У цьому відео ми зануримося у світ щомісячних витрат студентів на проживання у різних містах Австрії. На прикладі Відня ми розповімо, до яких витрат потрібно готуватися. Житло. Одна з найважливіших статей витрат – плата за проживання. У Відні, де попит на оренду нерухомості є досить високим, середня ціна за оренду гуртожитка коливається від 320 до 1200 євро на місяць, а за оренду квартири – від 550 євро на місяць. Заплануйте свої можливості заздалегідь, адже житло у Відні досить швидко розбирають. Проїзд, мобільний зв'язок та банківський рахунок. Як студент в Австрії ви маєте можливість здобути знижку на проїзний квиток. Для студентів підготовчого курсу та для тих, кому більше 27 років, вартість складає 33 євро на місяць або ж 365 євро в рік. А для повноправних студентів до 26 років є можливість придбати проїзний на всі види транспорту за 78 євро на семестр. Зверніть увагу, що липень-серпень потрібно оплачувати додатково – 29,50 євро на місяць. І ще чудова новина. В Австрії багато велодоріжок, тож ви можете заощадити на проїзді, користуючись велосипедом, особливо в столиці та інших великих містах Австрії. Абонплата за мобільний телефон обійдеться приблизно в 10-15 євро на місяць, а вартість інтернету та комунальних послуг, як приємний бонус, включається в орендну плату гуртожитка. Не менш приємним бонусом для студентів Австрії є те, що вони можуть насолоджуватися безкоштовним банківським рахунком. Ось така приємна можливість, яка дарує вам зручність та економію. Медичне страхування. Одним з важливих аспектів життя студента в Австрії є медичне страхування. Воно є обов'язковим і забезпечує вашу безпеку та захист у разі потреби медичної допомоги. Аби бути впевненим у своєму медичному страхуванні, завжди можна звернутися до нас або перевірити актуальні тарифи на офіційних сайтах медичного страхування. Це ÖGK. Станом на 2023 рік вартість становить 66 євро 79 центів на місяць. Четверте – це продукти харчування. У Відні студентам доступно чимало можливостей для доступного та смачного харчування. У багатьох університетах та кампусах працюють столові та кафетерії, де студенти можуть насолоджуватися повноцінним обідом всього за 6-7 євро. Це чудовий варіант для тих, хто шукає вигідний варіант харчування під час навчання в університеті. Однак більшість студентів також здійснюють свої закупи в магазинах. У Відні присутні різні мережі, що задовольняють різні бюджети. Магазини економ-класу, наприклад, Pennymarkt або ж Hofer, пропонують необхідний набір продуктів за досить бюджетними цінами. З іншого боку, наприклад, Біла та Шпар пропонують більший асортимент, але й ціни тут можуть бути трошки вищими. А якщо ви хочете відчути атмосферу місцевих традицій, то варто звернути увагу на місцеві ринки.
Віденські ринки – це улюблене місце для гурманів та екзотичних любителів. Тут ви зможете знайти незвичайні страви, такі як восьминога, елітна риба, ікра та інші діаманти гастрономічних вражень. Однак студенти часто відвідують Бруненмаркт. Це ринок, де за невеликі гроші можна придбати свіжі овочі, фрукти, рибу та м'ясо. Зважаючи на різноманіття варіантів та власні уподобання, важко точно порахувати суму витрат на харчування, оскільки вони дуже-дуже індивідуальні. Проте більшість студентів зазвичай орієнтуються на приблизно 200-250 євро на місяць для задоволення своїх гастрономічних потреб та студентської кулінарії в Австрії. П'яте. Розваги. В Австрії є безліч заходів для розваг і культурного дозвілля. Тут ви зможете насолоджуватись різноманітними виставами та кінофестивалями. Місто дарує безліч можливостей для пізнання мистецтва. У Відні є десятки музеїв і галерей. Що приємно здивує, це ціни на квитки виявляються досить доступними. Якщо вам цікаво відвідати галереї, це обійдеться вам приблизно 7-10 євро, а кінофільми на будні дні можна переглянути за 8-9 євро, на вихідних трішки дорожче. Та ще приємніше звучить інформація, що музеї в Австрії до 19 років – це абсолютно безкоштовна насолода. Якщо ви мрієте насолоджуватися театральними виставами, оперою чи балетом, то ціни на квитки залежать від місця проведення та престижності вистави. Зазвичай квитки на концерти обійдуться в 30-35 євро. І якщо не враховувати великі концерти зірок, то в місяць на розваги ви можете витратити приблизно 50-70 євро. Шосте. Навчання. Навчання у державних університетах Австрії оплачується посеместрово, а річний розклад складається з двох семестрів. Загальна вартість у всіх державних університетах Австрії для студентів становить 749 євро 42 цента на один семестр. Але є чудова новина для українських студентів. На даний момент у вас є можливість оплачувати лише студентський збір у розмірі 22 євро 70 центів за семестр. Якщо ви плануєте вступати до підготовчого відділення у Відні, то вартість цих курсів становитиме 552 або 1385 євро за семестр. Проте, з яких причин така значна різниця у цінах, у нас є окреме відео, яке розкриє цю тему більш детально. При проходженні підготовчого курсу та вивченні німецької мови студенту потрібно буде придбати підручники. І комплект коштує приблизно 20-30 євро. Але завжди знаходяться студенти попередніх потоків, які готові продати свої підручники зі значною знижкою. Для навчання за фахом підручники купувати не обов'язково. Їх або ж беруть в бібліотеці, або викладачі висилають в електронному вигляді. Що ж в підсумку? Підсумовуючи, якщо скласти всі витрати разом, життя студента-іноземця в Австрії обійдеться приблизно 800 євро на місяць при проживанні у гуртожитку. Варто зазначити, що оренда квартири може збільшити цю суму в 1,5-2 рази.